Вітаю вас, шановні телеглядачі. Ви дивитесь новини на телерадіокомпанії «Атлант». 14 грудня в Україні традиційно проводиться День вшанування ліквідаторів наслідків аварії на ЧАЕС. Людей, які ціною свого життя і здоров'я змогли здолати страшну трагедію ХХ століття, що сталася 26 квітня 1986 року. З цієї нагоди представники влади в місті Апостолове та всі небайдужі громадяни прийшли до меморіалу, аби вшанувати героїзм тих, хто не побоявся заради життя інших вступити у пекло. Ця пам'ятна дата була затверджена указом президента України 10 листопада 2006 року. Саме 14 грудня було офіційно повідомлено про завершення будівництва саркофага над зруйнованим у результаті вибуху четвертим енергоблоком ЧАЕС. Зараз цю подію багато хто називає просто Днем ліквідатора. Цей день пам'яті давно став скорботним нагадуванням всьому людству про важку перемогу над вогнем, який охопив реактор атомної станції. В 1994 році багато українських громадських організацій чорнобильців зверталися до влади з ініціативою створення подібного дня пам'яті, але їхнє прохання в той момент відхилили. Після цього ліквідатори почали відзначати цей день неофіційно. Тепер же під час святкування цієї пам'ятної дати силові структури України виділяють навіть почесний караул. Представники влади покладають вінки до пам'ятників, які слугують нагадуванням усім нам про ту страшну аварію і кількість загиблих ліквідаторів. Очільники нашого міста та району, керівники та працівники держструктур, приватні підприємці та всі небайдужі жителі міста Апостолове зібралися в центрі міста, аби покласти вінки і квіти до пам'ятника героям-чорнобильцям. Пам'ятати боляче, забути неможливо. Тим, хто залишився в живих після пекельного вогню реактора, ми повинні бути вдячними.